У WWE щороку з'являються десятки нових імен, але деякі, здавалося б, гарантовані зірки зникають з радарів. І сьогодні мова саме про них. Обговоримо тих реслерів, про яких усі забули. А перед тим, як ми почнемо, раджу вам усім підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо усі прямі трансляції щотижневиків WWE українською мовою. Битву в Парижі ви також можете побачити там. Також там ви зможете дізнатись найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож не гай часу, заходь в опис під відео або наводь телефон на QR-код та підписуйся. Перший — це Еван Борн. Він дебютував у WWE у 2008 році на бренді ECW. Його поява стала ковтком свіжого повітря. Молодий, стрибучий, абсолютно не схожий на типових м'язистих реслерів того часу. Його стиль був побудований на швидкості, акробатиці та видовищних прийомах. Одразу після дебюту він привернув увагу публіки матчами проти Шелтона Бенджаміна, Джона Моррісона та інших. А коли фанати вперше побачили його Shooting Star Press, то зрозуміли: перед нами щось особливе. Він став обличчям нової хвилі легших, більш атлетичних реслерів. У 2011 році разом із Кофі Кінгстоном він створив команду Air Boom, одну з найяскравіших команд свого часу. Вони стали командними чемпіонами, і здавалося, що його кар'єра йде досить непогано. Але все змінилося після двох порушень політики здоров'я WWE: позитивні тести на заборонені речовини. Потім серйозна травма стопи та тривала реабілітація. У 2014 році його звільнили з компанії. Після WWE він продовжив кар'єру під справжнім ім'ям Мет Сейдл, виступаючи в TNA, NJPW, AEW та на незалежній сцені. Він досі вражає, але мейнстрім сцена залишається в минулому. Від летунів далеко не відходитимо, бо далі в нас йде Джастін Гебріел. Він дебютував у WWE у 2010 році, але його шлях розпочався ще трохи раніше. В першому сезоні реаліті-шоу NXT, яке тоді виглядало зовсім не так, як зараз. Це було змагання новачків, кожен з яких мав наставника з головного ростеру. Наставником Гебріела став Мет Харді. Джастін виділявся своїм фірмовим 450 сплешем, який на той момент вражав усіх. Він дійшов до самого фіналу сезону, ставши одним із найуспішніших учасників. І саме з цього шоу народилося одне з найвідоміших угрупувань WWE – Nexus. У складі Nexus Джастін дебютував на Raw, увірвавшись разом з іншими новачками і буквально знищивши ринг, коментаторський стіл та самого Джона Сіну. Це був момент, який увійшов в історію, і Гебріел був його частиною. Згодом він тричі ставав командним чемпіоном з Хітом Слейтером, спершу у Nexus, а потім в новому угрупуванні The Corre.
Але після розпаду угрупувань його почали менше використовувати. Без стабільного персонажа і чіткої ролі він зник із основних сюжетів. У 2015 році, втративши інтерес до напрямку, який йому пропонувала компанія, він сам попросив про звільнення. Після WWE Гебріел виступав під ім'ям PJ Black у Lucha Underground, TNA, NWA та на іншій незалежній сцені. Але на мейнстрім сцену повернутись Джастін так і не зміг. А перед тим, як ми перейдемо до наступного, обов'язково підпишіться на канал, адже понад 80% глядачів дивляться нас без підписки. Витратьте ту секундочку, аби натиснути кнопку підписатися та допомогти просуванню нашого контенту. Заздалегідь дякую. Третій – це Тед Дібіасі молодший. Він дебютував у WWE ще у 2008 році і одразу привернув увагу, адже був сином легендарного Теда Дібіасі старшого. Від нього чекали великого майбутнього, і спершу здавалося, що так і буде. На старті кар'єри він об'єднався з Коді Роудсом у команду Legacy під керівництвом Ренді Ортона. Там він отримав командні титули, гучні ф'юди, великі матчі на Pay-Per-View. Здавалося, що у цього хлопчика успіх у майбутньому забезпечений. Але після розпаду Legacy кар'єра Теда почала йти на спад. WWE спробували зробити з нього сольного реслера, навіть повернули легендарний пояс його батька, чемпіонство на мільйон доларів. Проте публіка його не сприйняла. У сюжетах він губився на фоні більш харизматичних реслерів, а його образ так і не знайшов свого глядача. У 2013 році, після травм та невдалих спроб перезапустити кар'єру, він залишив WWE. Після цього Тед Дібіасі молодший вирішив зосередитись на сім'ї та бізнесі і більше не повертався до великого реслінгу. Однак його ім'я знову з'явилося в новинах уже з іншої причини. У 2023 році Теда звинуватили в участі у масштабній схемі розкрадання державних коштів у Міссісіпі, пов'язаній з благодійними фондами. Він проходив у справі як один із фігурантів, і хоча процес ще триває, це неабияк зіпсувало його репутацію. Тед Дібіасі молодший приклад того, як навіть гучне прізвище і потужний старт не гарантують ані довгої кар'єри, ані чистого імені. Він був частиною яскравої епохи, але для більшості фанатів залишився лише спогадом про команду Legacy. Четвертий – це Алекс Райлі. Він вперше з'явився перед фанатами у 2010 році на шоу NXT, де виступав як протеже Міза. Харизматичний та впевнений в собі, він одразу виділявся серед новачків. Його образ зухвалого хлопця у дорогих костюмах чудово доповнював образ Міза, який тоді наближався до вершини своєї кар'єри. Після переходу в основний ростер Алекс став постійно з'являтися на екрані поруч із Мізом. Він був його правою рукою, і саме це зробило його знайомим обличчям для фанатів. Коли ж зрештою він зрадив Міза та став фейсом, здавалося, що це новий початок, і його матчі тоді сприймали на ура. Публіка підтримувала його, і він отримав кілька гучних перемог. Але цей імпульс швидко зник. Після протистояння з Мізом йому не знайшли нових яскравих сюжетів. З часом Райлі все рідше з'являвся на телебаченні, а згодом його перевели у роль коментатора на NXT.
За лаштунками ходили чутки, що свою роль у падінні його кар'єри зіграв і конфлікт з Джоном Сіною. Райлі сам згадував в інтерв'ю, що між ними виникли напружені стосунки, і це, за його словами, могло вплинути на те, як керівництво дивилося на нього. У 2016 році Алекс Райлі залишив WWE. Він ще кілька разів виходив на незалежні шоу і навіть пробував себе в акторстві, але великих досягнень після цього вже не було. Алекс Райлі – це ім'я, яке сьогодні згадують рідко. Він був помітним персонажем на початку 2010-х, але його зірка згасла так само швидко, як і загорілась. І останній – це Деміан Сендоу. Він дебютував в основному ростері WWE у 2012 році і одразу запам'ятався. Його образ інтелектуала-аристократа вирізнявся на фоні інших. Довгі промови, зневажливий тон, зверхнє ставлення до суперників. Він виходив на ринг із впевненістю людини, яка вважає себе розумнішою за всіх. Це був унікальний персонаж, і фанати одразу почали на нього реагувати, спершу зі злістю, а згодом із симпатією. 2013 рік став для нього переломним. Сендоу виграв контракт Money in the Bank і отримав шанс стати чемпіоном світу. Здавалося, що це його момент, він стоїть на порозі великої кар'єри. Але коли він скористався кейсом проти Джона Сіни, він програв. І це стало початком низки невдач. Він так і не отримав одиночного титулу, а його образ поступово втрачав силу. Попри це, Деміан зумів перезапустити себе. Він почав працювати в комедійному амплуа, пародіював інших реслерів, створював кумедні образи і завдяки цьому здобув любов фанатів. А потім настав період його найбільшої популярності – Міздоу. Він став дублером Міза, копіюючи кожен його рух, падаючи разом з ним після ударів. І це зробило його одним із найулюбленіших героїв публіки. Але навіть тоді WWE так і не дали йому серйозного просування. Після розпаду тандему з Мізом його знову відсунули на другий план. У 2016 році Деміана Сендоу звільнили з компанії, і для фанатів це стало великим розчаруванням. Після WWE він з'являвся на незалежній сцені та в Impact Wrestling під справжнім ім'ям Аарон Стівенс. Там він навіть вигравав титули, але такого рівня популярності, як у часи Міздоу, уже не було. Деміан Сендоу – це яскравий приклад того, як талант і любов фанатів не завжди гарантують головне місце на шоу. Він залишився в пам'яті як один із найкреативніших і найбільш недооцінених реслерів свого покоління. А на цьому це все. Пишіть в коментарях, хто б ще підійшов на роль забутих, буде цікаво почитати. А ви не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, аби просувати наш проект. А ми будемо йти далі знімати наступні відео. А поки всім па-па!